Так, рецепт жарення опеньків. Значить, олія, жиру ложку велику. Олійка, ця цибулька полукольцями. Зараз цибулька більш-менш піджариться, вкидую гриби. Гриби проварені минут 15 і промиті. Значить, цибулю не зажарюємо до золотістого, щоб вона в нас не згоріла. Трошки піджарилась, видно, щось ухватила. Кидаємо зверху гриби і ждемо ще минут, не знаю, 3-4, ну скільки треба, щоб піджарились, і тоді тільки будемо мішати. Це перший раз перемішав уже. Буквально, не знаю, минути 3 і перемішав. І все, тепер в такому темпі дивитесь просто, як ви хочете, їх можна ужарити, взагалі буде половина цього, а можна трохи піджарити. Пробуйте просто со сковороди, якщо вам нравится, значить вогонь. Сирими точно не буде і не потравитесь. Буваємо перед самим концом использовать приправи по вкусу. Я, допустим, добавляю приправу до м'яса, є така, добавляю суміш перців, добавляю і все. І посолив ще по вкусу. Зараз одного попробував, дуже смачний.